Валентин Терлецький. Книга Сили. Воля. Книга Сили – це серія романів Валентина Терлецького про джерела сили. Художнє дослідження легенд і феномену українського козацтва від його зародження до теперішнього часу ґрунтується виключно на реальних подіях, маловідомих фактах та численних загадках. Напружений сюжет, карколомні пригоди, знакові постаті, нерозгадані до цієї пори таємниці запорозьких характерників – все це створює абсолютно новий погляд на минуле українських лицарів, дає несподівані відповіді на болючі питання сьогодення та підводить до переосмислення української історії і допомагає повірити у майбутнє нашого народу. Перші три романи серії «Книга Сили. Воля», «Книга Сили. Віра» та «Книга Сили. Держава». У цій книзі немає жодного вигаданого персонажа, жодної вигаданої події, жодного вигаданого явища. Все це колись відбувалося в реальності. І все це тепер має стати відомим, бо прийшов час, як того хотіли деякі учасники тих далеких подій. Як створювалася ця книга? Навесні 15-го року на Запорізькому телебаченні автор розпочав новий проєкт – авторську телепрограму «Козацька звитяга», присвячену історії та сучасності українського козацтва. Під час роботи над нею він відкривав для себе і, зрештою, для глядачів багато цікавого, досі невідомого широкому загалу інформації. Першоджерела, рідкісні архівні й колись засекречені документи, маловідомий фольклор, забуті спогади сучасників. Іноді все це викликало шок, а іноді бажання кричати вголос: «А ви про це знали?» У відповідь багато хто питав: «Ти ж тепер, напевно, про все це напишеш щось художнє». Письменник лише знизував плечима, бо в художньому плані його цікавили все-таки інші речі. Аж ось торкнуло його влітку 16-го, коли знімальна група побувала у кількох експедиціях зі збору матеріалу для другого і третього сезонів програми в забутих, закинутих і напівзнищених козацьких селах колишніх вольностей війська Запорозького низового.
Спочатку це вилилося у науково-популярну статтю про запорозьких характерників, де Валентин Терлецький спробував бодай пунктирно окреслити тему, до якої тільки-но почав підбиратися. Але цього було замало. Саме того спекотного літа, повертаючись із цих емоційних та інформаційно насичених мандрів, він зрозумів: у його письменницькому житті починається новий, зовсім не схожий на весь попередній досвід етап. І все це вилилося у цей перший том книги «Сили», який називається «Воля». Отож, Валентин Терлецький, Книга Сили «Воля». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.